Це просто якісь нелюди. Наробили біди.
Зруйнували міст, спалили будинок культури, спалили продуктовий магазин, побито багато домів.
Таке зробити з цивільними будинками, просто от люди живуть собі в селі, то просто будинків немає.
Переправу було сім разів зривали, по той бік перейти було це проблемою. Перебиралися хто чим міг, хто перепливав з одежею в руках, кого перевозили плотами, кого надувними лодками. На період окупації виживали самотужки, виживали в підсобному господарстві.
Люди живуть в підвалах, то де якась там залишилась будівля, вони там проживають собі, якось обживаються.
Власними силами робили світло, тому що провода були побиті. Отак і виживали в період окупації. А так ви самі бачите на власні очі, скільки шкоди було заподіяно.
Завали розбираємо, працюємо, відновлюємо інфраструктуру після ворожих обстрілів.
Військові допомагають, велика їм вдячність від усіх п'яти сіл. Молодці, нам би таких хлопців, ми б все подолали.
Раді, що приїхали військовослужбовці щось відновлювати.
Кожен би це сказав, побажати їм міцного здоров'я в родинах, достатку, щоб швидше закінчилася ця війна, щоб люди повернулися. Миру, да і все.
Будемо відновлювати потихеньку.